Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна. Знову та ж сама Ганна. І хочеться роздивитись в цьому відео подружжя Зеленських Володимира і Олени. Що там відбувається? Дійшли до мене чутки. Виявляється, що це дуже поширені чутки, я не знала, що насправді в президента там вже купа коханок, що шлюбу там в звичайному розумінні вже як такого немає, але через загальну ситуацію, через війну, звісно, розлучитись вони не можуть. І Олена Зеленська якби грає роль дружини такої правильної, ну, бо того потребує ситуація, логічно. Але насправді вже давно б від нього пішла б, якби не це. Коротше, попліткуємо сьогодні. З одного боку, ви можете сказати, що нам від того не холодно, ні жарко, і це, в принципі, так і є, але ж цікаво, от хоч, взагалі, люблю перевіряти чутки. От можете, можете мені теж в коментарях писати подібні теми, і будемо продивлятись. Ну, це я не, не сьогодні дізналася, вже давно, виявляється, така інформація ходить. От чомусь у мене відклалося це відео, я собі в, в нотатки записала і чомусь тут знімаю тільки зараз. Ладно, поїхали. Правда це чи брехня? Почнемо з того. Наскільки правдиві, да, ці чутки? Смерть. Та гола правда, <laughs> походу. Паже... Навіть там серйозніша ситуація, аніж в тих чутках говорять. Все там глобальніше. Вони могли вже бути не парою ще там до початку війни, або коли він пішов в президенти, да, там все зіпсувалося, наприклад. Але поки він президент, не розлучались, бо для іміджу президента це теж, да, негарно. Да, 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 дивіться, і дно доповнюю, я вже сказала, це вже дуже довгий час триває в них ця ситуація. Дуже довгий. Тобто це не, не зараз, от. Не, не в останній рік, скажімо, скажімо так, тут роками може тривати ця ситуація. Може, вони вже дуже-дуже давно стали як сусіди, такими, таким номінальним, да, подружжям. М, цікаво, да, придурюються. А, а, добре, а через що зіпсувався шлюб? От головне, головне, глибинна, головна, основна причина, через що зіпсувався цей шлюб. Різко в момент щось трапилось, зараз ми подивимося, що. От коли е, життя розділилося на до та після. Е, там, вона про нього, наприклад, щось дізналась, і е, це змінило якби, їх відносини назавжди. Отака от тут історія різко в момент. Якийсь вчинок все зруйнував. Було кохання, до речі, було справжнє кохання до цього моменту. Хм. А може воно і зараз є, знаєте, як кажуть, від люб-, від любові до ненависті один крок, і навпаки. І коли люди сильно ненавидять, це ж почуття абсолютно такої ж сили і потужності, як і кохання. І от тут така ж прям драма може бути. А ну подивимось, між ними драма, чи просто все вже вмерло, чи вони ненавидять один одного.
Ну, вони живуть кожен своїм життям. Зайняли обидва таку максимально егоїстичну позицію саме щодо відносин. І прямо у всі тяжкі пішли обидва. І от кажуть, да, що в президента там купа коханок. Та не виключено, що і в неї там купа коханців в першої леді насправді. Так, а тут саме час вставити дисклеймер, вставлю його на словах. Все, що я тут говорю, є тільки домислом, здогадками на базі того, що показали карти, і ні в якому разі не є взятою десь інформацією, істиною в останній редакції і так далі, і так далі. Відео знято з розважальною метою, але це не точно. Коротше, в крайнощі тут пішли обидва, і обидва тут собі ні в чому не відмовляють і кайфують від цього. А, от, прям пороки такі мені пішли. Да? Бо тут, дивіться, і дев'ятка кубків така карта, і ще й диявол на дні. Ну і знову ж таки, да, це давно. Це от така от, в такий вигляд прийняла криза у відносинах. Десь якийсь етап розвитку у відносинах не пройшли. А що тут трапилося? Тут я так і не запитала. Тут тузу мечів, що це було? Що це був за вчинок, подія чи щось? Це був вчинок його, Володимира Зеленського, бачите, короля показують. Він якось жорстоко вчинив по відношенню до дружини. Дуже цинічно, дуже не по-людськи. І прям от вона протверезіла. Ні, це не кохання, це, це, це не люблячий чоловік. А ну ще про вчинок нам скажіть. Хм, цікаво, вісімка жезлів, що тут на ній, паж мечів. Блін, от мені тут іде, що це пов'язано з якоюсь інформацією. Чи то якусь важливу правду від неї приховав, чи то обманув в чомусь прям принциповому, от щось таке. Ну, і по вісімці жезлів, звісно, людина могла вести такий легкий спосіб життя саме в особистому, купа зв'язків там і так далі. Ладно, не будемо вже купатися в чужій брудній білизні. О, так, ну а що тут запитати? А це, чи має це взагалі якесь значення для нас? Ну, має, да. Бо нас обманюють, бо це неправда, і вона навіть, навіть в контексті іміджу могла б і для нас якось змінити ситуацію. Бо це нечесно і несправедливо грати оцю комедію перед нами і перед усім світом. Да? До речі, тут вузькі кола, може звідти плітки і чутки і вийшли, вузьке коло їх оточення в курсі про те, що відбувається. Так. Добре, і е, чи, роз, чи розлучаться вони прилюдно, там, з часом, да, коли війна закінчиться?
Так, тут я щось не розумію. Ну, не факт, до речі. Не факт. Це, скоріш за все, ще не вирішене питання, і це майбутнє ще не сформувалося. Одне тут можна сказати точно по цим картам, що їм буде важко на це вирішитись. Що будуть тягнути все одно, як отой чомодан без ручки будуть тягнути і нести важко, і кинути шкода. Ну, типу такого, <laughs> да, по класиці десятки жезлів. З болем підуть вперед. А чому взагалі в даному випадку президенту так важливо мати першу леді, окрім іміджу? А це важливо, знаєте, важливо для суспільних настроїв. Бо якщо тут ще й прилюдно зараз президент з дружиною розлучиться, і буде скандал, і там імідж України погіршиться, це дуже вдарить по настроям людей. Бо в них ще одна з задач у влади – зберегти інститут родини, сім'ї в країні. Чому? Щоб діти народжувались, бо зараз же дуже багато втрат на фронті, і, в принципі, багато людей, на жаль, гине. І демографія, ну, питання демографічне постає все гостріше і гостріше. І тут не можна людям подавати такий приклад. От якось так. Ми тут будемо жити як хочемо, ми тут будемо тонути в пороках, дозволяти собі сто-п'ятсот коханців і коханок, а ви, будь ласка, будь ласка, <laughs> бережіть свої сім'ї, народжуйте дітей, бо, ну як, населення інакше скоро не стане, а як же раби? Хто ж буде податки сплачувати? Ладно, то я вже іронізую, я не така зла, <laughs> насправді, дуже навіть не зла. Отак от, друзі мої, пропонуйте свої теми в коментарях, напишіть, чи було цікаво, наскільки вам достовірною здається ця інформація, озвучена мною, наскільки це саме вам схоже на правду. Ну і буду вдячна за вподобайку, за підписку, за будь-яку активність. Це реально дуже допомагає і дуже мотивує. А на тому все. Бережіть себе і близьких. Слава Україні! Най прибуде з вами сила.